Екс-командувач повітряних сил Микола Олещук пізно ввечері вже відреагував на своє звільнення і прокоментував фразою екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Зацитую, нагадаю вам: «Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно». Кінець цитати. Я нагадаю, що вчора Володимир Зеленський звільнив Миколу Олещука із посади командувача повітряних сил. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента. Слідом за цим Верховний головнокомандувач опублікував звернення, у якому підтвердив своє рішення та подякував повітряним силам. Однак жодних подробиць, зокрема й щодо причин такого рішення, Зеленський не озвучив. Додам, що генерал-лейтенант Микола Олещук був призначений командувачем повітряних сил Збройних сил України дві тисячі двадцять першого року. До цього він пройшов шлях від керування зенітним дивізіоном С триста до заступника командира повітряного командування «Схід». Під час повномасштабного російського вторгнення організував ефективну протиповітряну оборону Києва, Одеси, Львова та Дніпра. Завдяки рішенням Олещука вдалося вивести з-під удару літаки бригад тактичної та транспортної авіації та не допустити панування ворожих літаків у повітрі. За це президент присвоїв Олещуку звання Героя України. Також нагадаю, що двадцять шостого серпня Україна втратила свій перший Еф шістнадцять. В авіатрощі загинув пілот Олексій Мунфіш-Месь, який одним із перших навчався літати на цих винищувачах. Олещука деякі політики звинуватили у тому, що літак було втрачено через дружній вогонь української П П О. Він натомість повідомив, що розслідування триває і його результати приховувати від громадськості не будуть.